Слава Ісусу Христу! Думаю, щоб якось прив'язати Євангеліє до злоби дня, то мені в голову не прийшло ніщо інше, як е, що на тому тижні сталося, чи останнім часами. Російські літаки залітали в чужі країни. Я думаю, Боже, до чого ти мені це згадуєш, мені до нинішнього Євангелія якось воно ніяк не прив'язати. Але коли я кажу, точно не прив'язати ніяк. І мені згадується, я чую нинішні слова: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Там кажуть, москалі кажуть, що ті літаки залетіли випадково, помилилися, це була помилка. Але насправді так не могло бути, тому що з сучасною технікою, навігацією, з тим всім, вони добре знали, що роблять. І була якась причина, чого вони туди залетіли. Але насправді був час, коли не було ні таких засобів зв'язку, ні комунікацій. І ті самі літаки, чи якась техніка, танки, чи що інше, не маючи між собою комунікації, і там справді керівництво, ведення якоїсь бою, якихось дій відбувалося, коли хтось йшов вперед, вів за собою, подавав якісь знаки, слідуй за мною, іди туди чи іди туди. Роби так, як я. І ви знаєте, сьогоднішнє Євангеліє – це саме про це. Ми не маємо доброї комунікації з Богом. Ми втратили цю комунікацію як люди після гріхопадіння. Коли між нами і Богом ми збудували стіну недовіри. Нам помогли цю стіну збудувати, ініціювали нам будівництво цієї стіни, але будували її все ж таки ми. Не Бог, а ми. Ми не повірили йому, ми відвернулися від нього. Ми е, почали провіряти, чи справді Бог не такий поганий. І всі ці провірки, всі ті будівництва стін зробили те, що кінець кінців ми до кінця Бога не чуємо. Ми забули, а що там за тою стіною? Який Бог, яке його царство, які там закони, Залізна стіна, залізний занавіс. Пригадаємо собі часи радянського тоталітаризму. Всім хотілося знати, а як там живуть за желізним завісою, як там живуть німці там тій стороні Берліну. До сьогоднішнього дня, коли я одного разу був в Берліні, так само як одного разу був в Святій Землі, то чітко видно, що ти переїжджаєш в іншу країну, інший світ. Це вже скільки років, як та стіна впала, а наслідки ще залишилися. Отой совкова архітектура, планування і все решту, непрактичність, відсутність краси, залишки концтабору, їх видно, попри те, що стіна впала. До чого я веду? Ми, як люди, відвернулися від Бога, забули, збудували, і ми не знаємо, який Він. І тому Бог приходить через цю стіну на нашу сторону, розбирає цю стіну, ламає її і каже нам, які не звикли його чути, які не звикли навіть часом уяви не маємо, бо дуже паскудну уяву маємо, який Бог. Починає кликати, як отой ведомий літак в ланці: ідіть за мною, робіть, як я. Я той, за ким варто піти. Своїм приходом, своїм словом, своєю діяльністю, знаками, чудами, своєю інакшістю, любов'ю. Він показав своїм сучасникам, а від них і нам, через них і нам Він розказує про себе. І в нинішньому Євангелії він каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і йде за мною. Нехай зречеться думки, я знаю, як себе спасти. Я знаю, як залікувати свої рани і серце. Я от того тижня був на курсах в такій школі духовного проводу. І найбільше, що я звідти почерпнув, що я глибоко сам собі, при усім тому, що я багато чого знаю, я сам собі не можу допомогти. Мені потрібний хтось зі сторони. Навіть якщо він мені буде не подобатися, чи він буде не такий, як я собі уявляю, не відповідати моїм критеріям, але я потребую іншої особи, яка мені допоможе. Генерально я потребую Бога.
А дрібніше, тактичніше, я потребую іншої людини. Котрась інша людина збурить в мені якісь болючі, слабкі місця, і я зманіфестую, заведуся, сяду на мітлу і почну робити розгони, почну сам собі не подобатися. Котрась інша людина покаже мені приклад іншої поведінки в тій ситуації. Котрась інша людина скаже мені в імені Христа, чи покаже мені приклад в імені Христа, куди мені варто рухатися, чого шукати. Хтось інший дасть мені причастя любові практичної, яка мене зачепить і захоче, аби я був таким, був зцілений цією любов'ю. Ми потребуємо когось. Можемо сказати, що Бог в різний спосіб нам посилає людей, братів, сестер, чоловіків, жінок, старих, молодих, життєвих ситуацій, для того, щоб в них ми побачили Ісуса, Бога, Його бажання нам допомогти. Наше завдання – це помітити. В сьогоднішньому слові було також, аж поки не побачить Царства Божого, є між вас люди. Так, і багато людей не бачать Царства Божого, не бачать інакшості, і за нею не прагнуть, до неї не тягнуться. А Христос каже, що воно буде поміж нами, що Він буде присутній, і навколо нього буде отой авторитет, безпека і можливості, які Він нам дає, ласки і зцілення, якими Він хоче нас навчити бути частиною Божого Царства, бути Його носіями, бути Його апостолами, бути Його користувачами і водночас тими, хто Його творить. Христос нас до цього запрошує. Тому дозвольмо собі бачити, чути, прагнути. Дозвольмо собі не задовільнятися в тому стані, де ми є. Не шукати собі затишного місця. Ми подивімося, якби апостоли сиділи коло Ісуса, коло своїх домів, жінок, полів, бізнесів і всього решту. Чи вони би пізнали Ісуса? Чи вони би стали свідками Його Воскресіння? Чи вони би стали тими, хто розказує світові про Бога? А вони стали першими користувачами і передавачами дійсності Божого Царства, бо пізнали Його серце, Ісуса, Сина Божого, Слово, втіловлену любов. Але це коштувало їм вийти назовні, вийти з зони комфорту, напрягтися, докласти зусиль, постаратися.
І вони стали взяти свій хрест, прийняти дійсність, яка є навколо мене, яка є часами дуже часто болюча, зазвичай болюча. Але Ісус знає, куди йде. Він краще, ніж той якийсь там командир льотної ескадрилі, який каже, ідіть за мною. Якось прорвемося. Він знає, що його чекає. Він знає, що він йде до гробу, і в гробі чекає перемога і воскресіння. Він запрошує, ідіть за мною. Нас чекає щось нове і в майбутньому, і тепер. Тому дозвольмо собі бути тими, хто виявляє бажання іти за Ісусом, бо ми знаємо, за ким ми йдемо. І подорож наша буде не тільки успішна, але й дуже цікава. Слава Ісусу Христу!